Так, звернувся до мене друг, так сказати. Дав- Давній друг, ми з ним вже давно дружимо. Він сам з Херсона. Побачив мене, знайшов випадково на Ютубі. І каже, а ти таки, оказується, вмієш робити? Кажу, да. Каже, так зроби і мені. Кажу, без питань. Так що, Руслан, це зборочка твоя, тобі привіт передаю. Получається, буде у нас зборочка на двадцять один сімсот по чотири ампера кожна. Буде дванадцять вольт, дванадцять ампер. Каже, постав мені якісь силові роз'єми. Будуть у нього стояти отакі прекрасні ікс те дев'яносто. Дехто може сказати, що це дуже багато для такого струму, але все-таки я розумію, друг розуміє, що запас в даному случаї багато не буває. Це довго, довго для того, щоб воно довго працювало, контакти не горіли і все дебело трималося. Потім буде такий роз'ємчик для зарядочки п'ять і п'ять, два і п'ять і БМС-очка отака. Але дивіться, тут якраз такий цікавий випадок, будьте уважні, хто, хто себе збирає. Ось ця БМС йде в універсальну риби о, там, от дванадцять, ну, три ес і до шести ес, наскільки я пам'ятаю. І тут такий випадок, що є перемички, допустимо, тут перемички взагалі і не було. Це вже китаєць не допаяв, чи тут навіть видно, що він паяв, але потім убрав дану перемичку. І тут є ще одна прекрасна перемичечка. Вона стоїть не на своєму місці. І це для того, що вже її використовувати так, як три ес її не можна, вона не буде працювати. Вона якусь банку буде не дозаряджати або перезаряджати, тому що треба переставити. Добавити тут перемичку з нульового резистору і тут переставити на інше місто також перемичку. Потрібно. Все, приступаю до зборочки. Отак все у нас виходить. Ізоляційне кільця, вставочка з текстоліду між банками. Ось така розпаєчка. Все, зараз розпаю БМС, підготовка корпуса і в термоусадочку. Отак у нас все получається. ікс те дев'яносто, два кабеля. Так само Руслан просив, щоб просто були без нічого, він кудись хоче їх підключати. І зарядочка наша. Все, кидаємо в короб. Так, получився у нас отакий кирпичик чи кубик. Все. Тут герметичком все залив. Провода, все красиво. Все. Рус, жди посилку.